Шановні студенти, наступний клас лікарських речовин, який ми повинні з вами розглянути, це лікарські речовини похідні ароматичних амінокислот. Можна виділити чотири основних класи амінокислот ароматичної структури, які ми з вами повинні вивчити. Це похідні параамінобензойної кислоти, а саме бензокаїн, прокаїногідрохлорид, прокаїнамідогідрохлорид та дикаїн. Похідні парааміносаліцилової кислоти – це натрію парааміносаліцилат та бепаск. Похідні ортоамінобензойної кислоти, кислота мефенамінова та її натрієва сіль, та похідні фенілоцтової кислоти, натрію диклофенак або вольтарен. Ви бачите, що всі ці чотири групи параамінокислот мають схожу структуру, а саме ароматичну первинну аміногрупу, бензольне кільце та карбоксильну групу. Деякі з них представлені ефірами або солями. Більш детальніше ми з вами зостановимося на аналізі бензокаїну. Бензокаїн – це етиловий ефір параамінобензойної кислоти. Якщо ви подивитесь на структуру цієї молекули, то ви побачите, які функціональні групи в неї присутні. Ароматична аміногрупа первинна, бензольне кільце та складноефірна група за карбоксильним радикалом. Саме ці функціональні групи зумовлюють хімічні властивості цієї сполуки. Тобто ця сполука буде давати реакції на первинну ароматичну групу, реакції на бензольне кільце та реакції на залишок етанолу або на складноефірну групу. Сам бензокаїн представляє собою кристалічний порошок білого кольору, який викликає на язиці почуття заніміння. Для здобування цієї речовини використовують толуол, потім реакцію нітрування у присутності концентрованої сірчаної кислоти та азотної кислоти одержують паранітротолуол. Окисненням дихроматом калію ми одержуємо паранітробензойну кислоту та її складний ефір, який ми відновлюємо у присутності заліза та оцтової кислоти до нашої субстанції.
Для ідентифікації цієї сполуки використовують фізико-хімічні методи, а саме визначають температуру плавлення, проводять інфрачервону спектроскопію. Нагадую, що в цьому методі ми повинні порівняти інфрачервоний спектр нашої субстанції з інфрачервоним спектром фармакопейного стандартного зразку. Із хімічних методів Фармакопея України рекомендує нам провести реакцію на залишок етанолу, а саме субстанцію окиснюють хромооксидом та накривають пробірку папером, змоченим піперазиногідратом та натрію нітропрусидом. На папері ми з вами будемо спостерігати пляму, яка забарвлена в синій колір. На цьому слайді ви бачите специфічну реакцію, яка проводиться на первинну ароматичну аміногрупу в молекулі бензокаїну. Ця реакція називається реакція утворення азобарвнику, ви вже з нею знайомі, і проводиться з нітритом натрію в присутності надлишку хлористоводневої кислоти. На першій стадії ми з вами одержуємо сіль діазонію, яку ми не можемо побачити, ця сполука нестійка, тому для того, щоб побачити ефект, нам необхідно додати до реакційної суміші лужний розчин бета-нафтолу. Ви бачите, що в альфа-положенні бета-нафтолу утворюється сполука, яку ми називаємо азобарвник, і ми з вами зможемо спостерігати червоне або оранжеве забарвлення розчину. Друга реакція на первинну ароматичну групу – це реакція з ароматичними альдегідами у присутності кислоти. Ця реакція перетікає з утворенням азометінів або основ шифу. І ми з вами бачимо, як безбарвний розчин набуває жовто-оранжевого кольору. Для ідентифікації залишку етанолу можна також рекомендувати реакцію йодоформної проби, але попередньо необхідно провести гідроліз субстанції, після чого ми додаємо до реакційної суміші розчин йоду та розчин натрію гідроксиду. В результаті реакції утворюється жовтий осад з характерним запахом, це осад йодоформу. Також можливі реакції – це окиснення лікарської речовини розчином хлораміну в присутності кислоти хлористоводневої та ефіру. Ефірний шар забарвлюється в оранжевий колір. Для кількісного визначення бензокаїну Фармакопея України пропонує метод нітритометрії, пряме титрування. Наважку субстанції Розчиняють у воді, додають надлишок хлористоводневої кислоти, калію бромату та титрують титрованим розчином натрія нітриту. В якості індикаторів ми з вами можемо використовувати зовнішні індикатори, це йод-крохмальний папір, внутрішній тропіолін два нуль або його суміш з метиленовим синім, або нейтральний червоний. Європейська фармакопея та українська фармакопея також рекомендує ще один спосіб фіксування кінцевої точки титрування за допомогою потенціометру. В разі використання зовнішнього індикатору ви бачите, що відбувається на йод-крахмальному папері. В результаті реакції утворюється йод, який забарвлює крохмаль в синій колір. Тобто кінцева точка титрування буде фіксуватися тоді, коли ми побачимо з вами на йод-крохмальному папері синю пляму. Паралельно проводять контрольний дослід. Для розрахунку титру в формулі розрахунку ми використовуємо молярну масу бензокаїну та молярність титрованого розчину натрія нітриту. Стехіометричне співвідношення в цьому методі дорівнює одиниці. Для розрахунку кількісного вмісту ми використовуємо формулу для прямого титрування, але оскільки в нас титрування проходить контрольним дослідом, то ми від об'єму робочого досліду потрібно відняти об'єм контрольного досліду. Також фармакопея рекомендує розрахунок на суху речовину. Бензокаїн застосовується в медицині як місцево-анестезуючий засіб. Зовнішньо у вигляді різноманітних мазей чи лініментів, в свічах, або також може входити до складу різних інших лікарських засобів з метою місцево-анестезуючого ефекту.